Вітаю, шановні друзі! Сьогодні трошки потепліло, дощу немає, та й вирішила вилізти на город і показати вам, що тут у мене. Ось дивіться, починає розпукуватися бузок Праймроуз. Дають фотографії яскраво жовті, <clears throat> а насправді дивіться, який він. Так, в розпуску трошки такий жовтоватий, лимонний, бачите? Квіточка проста, гарненька, така не дрібна. От. Але ж він не такий жовтий, як його малюють. Дивіться, який гарний в мене великий кущ. Ось. О. На продаж ось є відсаджені і є багато порослі, так що на осінь можу поділитися з вами за невеликі, <clears throat> за невеликі кошти. Росте він помірно, я його не обрізала. І він, бачите, метрів два.